Друзі, усім добрий вечір. Дякую усім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні, друзі, нарешті отримала посилочку від сімейного саду. Я вже не один рік від них виписую рослинки, і вони у дуже гарному стані приходять. Тому хочу з вами поділитися ой, довгоочікуваною посилкою. Чому довгоочікувана, друзі? Тому що моя посилка е, блуждала по нашому місту Дніпру е, два дні. Я не могла отримати її. Прийшло мені повідомлення. Е, з'явіться за посилкою в таке відділення. Приїжджаємо. Її шукали два часи. Ми вже їздили, скупилися з чоловіком, потім сиділи в машині, їли морожено, а вони все не могли знайти. Перерили усю пошту, потім не знайшли. Я підійшла до них, кажу, що ми приїдемо завтра. Ось за посилкою. Вони присилають мені повідомлення на, на наступний день. Вашу посилку знайшли, ні, вони позвонили мені, знайшли вашу посилку, приїжджайте. Приїжджаємо, друзі, це кіно було. А вони кажуть, ми її знайти не можемо, мабуть, її е, грузчики відправили на друге відділення. В общем, і сміх, і гріх. Я вже <laughs> не знала, чи злитися, чи сміятися. В общем, вони сказали, що мені позвонять, і та як такий, такий клопот мені доставили, вони мені додому привезуть кур'єром. Ну, дійсно, друзі, десь часа через три позвонив мені кур'єр, що він їде. Друзі, приїхав на таксі і назад визивав теж таксі, но привіз мені <laughs> оці рослини. Рослини гарні, всі дійшли. Я переживала, що у нас зараз жара в Дніпрі, спекотно так, і щоб вони не зав'яли, не загинули, але, але так, вроді, все виглядає непогано. Єдине, що флокс оце, бачите, трохи відламалася маленька гілочка, видно, вже кидали цю посилку. В общем, зараз, друзі, зачитаю вам, що я отримала. Це гортензія дуболісна, дуболисна Гасбі Пінк. Дуже гарна, вона мені сподобалася у, у них на рекламному, на рекламній страничці. Ось оця гортензія. Оце такий величенький саджанець. Потім, друзі, флокс. Це, мабуть, флокс, купватер, кліматіс. Кліматіс це білий, Бебі Стар. Я, по-моєму, білий. Друзі, виписувала ще зимою, вже, чесно, позабувала, даже, що я там навиписувала. Ось, оце такий кліматіс непоганенький такий прийшов. А дивіться, який бересклет. Це бересклет Арлікін. У нього таке забарвлення на листях гарне. А це, друзі, ірис. Зараз прочитаю, сибірський Лавін Вальц. Лаві Вальц. Дуже гарний, я вибирала по квітці його там. Хоча тут написано Девір, Девір Вальц. Ну, в общем, буду потім дивитися. Для мене не так важливі назви, як оце самі рослинки, друзі. А зараз підемо в садочок, я вам покажу, що в мене з новеньких рослин квітне зараз на цей час. А оце, друзі, виписувала у них гейхеру, їй вже два роки. Дивіться, який великий кущ. Листя темне, дуже гарне. Там внутрі вона, у, у нього ізнанка така, бачите, як фіолетова бордова. А верх такий зелений з бордовим, дуже гарно. Дає. Оце хочу, щоб всі рослинки так зімкнулися і щоб оце тут бур'ян не ріс. <laughs> Друзі, дуже багато понаходила саджанців, сіянців кліматісу. Я пройдемо, покажу вам. А оце дивіться, як моя бірючина Аурео набрала колір. Дивіться. Я дивлюся, що камера передає, навіть можна трішки жовтого додати. І оце з неї череночки, бачите, там під банкою стоять. Восени. Зараз не буду їх трогати, а восени буду викопувати. Оце в мене величезний лук зацвітає. Тут у мене ще лучок буде розеум, ну його, він маленький, його треба відтіля вбирати, такі маленькі рожеві кульки. Зараз, друзі, підемо, ще покажу. Дивіться, у мене продовжує квітувати камасія. Вона мені дуже подобається, ця рослиночка. Дуже гарні у неї квіточки. Ось, і, друзі, зараз покажу вам ще одна рослина, яка мені подобається. Це крилатотичинник. Дивіться, які у нього шапочки. На камері вони такі білюсі, а на самом деле вони такі рожеві. Дуже гарна рослинка. А зараз, друзі, підемо, покажу вам, скільки сіянців кліматісу я назбирала. Навикопувала та по горщикам їх. Зараз покажу. Не знаю, далі буду їх переносити у другий парник, бо тут, мабуть, жаркувато буде їм. Та цю грядку буду засаджувати, сіяла редиску, але де мало чого зійшло. Дивіться, скільки сіянців. Не знаю, де який, але дивлюся, що листя відрізняються. Оце треба сьогодні, мабуть, земля дуже для нього ще й підсохла. Треба сьогодні пополивати. Позавчора, друзі, поливала. Оце, оці якісь залиті получилися. А отам і хризантемка у мене шаровидна теж тут розсаджена. Оці, друзі, дивіться, скільки сіянців я назбирала. І ще деякі, ну, штук п'ять сіянців я залишила в землі, тому що вони були дуже маленькі, щоб у них наростала коренева. Ось, зараз іще пройдемо, друзі, в садочок.
Я хочу показати вам квіт мене піжма. Це мені прислала, вона така ґрунтопокривна. У неї дуже мохнаті гарні такі листочки. Це мені прислала Наталочка з канала Дачечка. Наталочка, бачиш, я дуже задоволена цією рослинкою. А ще це в мене твої хризантемки. На цьому краї оце така маленька, я паличку не відламувала, щоб її не сполоти. І оця ось назви я не записувала, тому що вони, ну якби хризантеми, вони мені не потрібні. Назви ось, вони десь залишилися на листочку, але таблички, я вже казала, я не ставлю. А піжма, дивись, яка гарна, вона як сонечко в садочку. Це, друзі, у мене заквітнув рододендрон. Це пір-, перший бутончик, який він розпустив, а там ще, бачите, він набирає бутонів, йому два рочки, він ще невеличкий, але квітка дуже гарна. Сорт називається Dreamland. Оце, бачите, ще сохранилося щось на ньому. Я його обсадила рослинками, щоб сонце до нього не так випікало. А оця ялинка у мене кунина, кунінангмія. У неї, бачите, нові е, прирости попідмерзали, треба позрізати. Хоча дивлюся, деякі прирости живі. Ось цю. Вона дуже так е, медленно росте, медленно. Оце треба все взяти сікатор і позрізати. Поки нічого не вспіваю, треба обсадитися, там випалюю. Ось, так що роботи забагато, друзі. І зараз ще хочу вам показати одну свою рослинку, яка мені дуже подобається. Це, не знаю, як на українській мові, а, волошки. Волошки, ну не обичні такі волошки. Я вперше ці волошки побачила, друзі, на китайському сайті. сайті. Оце сіянець з нього, дивіться. І сюди заліз у гвоздику і троянду між ними посіявся. Зараз покажу. У мене маленька діляночка, тільки два роки. Вона не дуже так розростається, ця волошка. Дивіться, за два роки тільки наросла оця діляночка. А дивіться, які гарнюнькі квіти у неї. Дивіться. Мені кажеться, її треба більш на сонечко пересадити. Тоді листя буде таке сіреньке. Отут у мене під забором насаджені це ялиночка з лісу ми привезли. А отам у мене е, туйка росте, і там теж туйка золотиста. Це смарагди. Тільки одна з зеленою кроною, а одна це, бачите, золотиста. Дуже гарний такий колір. Оце чоловік мені поробив під піони, треба поставляти їх. Ось сюди пересадила гортензію. Ну, дивлюся, що їй тут спекотно, мабуть, буде. Хоча увечері тут сонця немає, а днем, коли світить сонце, вона так лягає трошки.
Ось, друзі, така маленька діляночка, бачите, картоплі. І зараз покажу вам е, свою розсаду. У мене не так багато розсади, як дівчата показують, висаджують там цілі поля у них. Привіт! <laughs> Дивіться, який гарний. <laughs> Петро, Петро, Петро. Це наші курчата, наші дівчата. Вони молодці, да? Несуться гарно. А одна маленька, у мене тут три маленькі курочки, одна вже сідає на гніздо, хоче бути мамкою. Я кожен вечір збрасую з гнізда, тому що курятник маленький, нема де з цими циплятками возитися. Оце, друзі, виставила усю розсаду і дивлюся, що вона вже прямо проситься в землю. Вже пора її висаджувати. Вона вже сині вже попереростали. Зараз покажу. Дивіться, які великі вже. І помідори, це низькорослі помідори, <laughs> вже погнали куди. Сьогодні буду все поливати. Оце звичайні сині, такі длинненькі, вони такі гарні, а от геліуси, вони дуже так погано наростають. Дивіться, як пов'яло. Це тільки вчора не поливало. Сонце вже пече, зараз буду відкривати і все поливати. Оце, друзі, таке маленьке відео про мої нові рослинки. Кліматіси ще не квітнуть у нас, дівчата з Одещини, дивлюся, у них вже і кліматіси квітнуть, і півонії квітнуть. У нас ще нічого немає, друзі, такого. Тільки-тільки ось бутончики будуть лопатись. На цьому я завершую таке маленьке своє відео. Усім пока, до нових зустрічей!